Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Цей, слава Богу, світлий, суботній і маємо наразі тихий день. Сьогодні я хотів би згадати з вами одну з наших доктрин, другу по рахунку, хто знає, як вона називається. Божество, Трійця. Але я не буду вдаватися в подробиці текстуальні саме на цій проповіді, бо наступні теми вони будуть і про Бога Отця, і про Бога Сина, і про Бога Духа Святого. Але я хотів би сьогодні розглянути Божество, в яке ми віримо загалом, і почерпнути для себе деякі важні моменти зі Святого Письма. Сьогодні в світі ми бачимо надзвичайно багато релігій. Налічується від 4 до 10 тисяч релігій, але взагалі їх порахувати неможливо. Якщо ми думаємо, що ми унікальні в тим, що ми додержуємося суботи навіть в Україні, то в Україні налічується близько 60 релігійних течій, які також святкують суботній день. Тому, якщо ви кажете людям, що ви суботники, то це не завжди в їх розумі мають бути адвентисти сьомого дня. В індуїзмі налічуються мільйони богів. В грецькому пантеоні їх всього 12. Слов'янські літописи згадують головних 6 богів: Перуна, Стрибога, Даждьбога, Хореса, Семірагла та богиню Макош. Також згадується ще декілька другорядних богів. Віра в більше, ніж одного бога, називається політеїзм. Але існує трійка релігій – це іслам, іудаїзм і християнство, які сповідують монотеїзм, тобто віру в єдиного Бога. Але тут також є деякі відмінності. У вченні про єдиного Бога також є декілька різноманітних поглядів. І це якщо ми ще не торкаємося природи трьох особистостей Божества. Є теорія, що Бог буквально присутній у кожному атомі, у кожній частинці нашого Всесвіту, що кожне дерево, кожна квіточка має в собі частинку Бога. Такий погляд називається пантеїзм. Деякі церкви уходять в таку єресь, і це приводить до того, що люди починають буквально молитися деревам, квіткам, камінню, усьому, чому тільки можна, тому що вони вважають, що кожен предмет містить в собі частинку Бога.
Також існує ще одне вчення, згідно якого Бог тільки дав початок існуванню нашого Всесвіту, нашої землі. Він все створив, але потім покинув і його не існує, він не бере участі в житті, принаймні нашої планети. Такий погляд називається деїзм. Цікаво, що можна легко запам'ятати назву цього погляду, що Бога не існує, не існує, а він не бере участі. Частичка «де», де Бог, деїзм. Але ми цих поглядів не притримуємося. Ми віримо, що Бог бере активну участь у нашому житті. Він це робить кожен момент, підтримує життя в кожному з нас. В кожному з нас є Дух Божий, дихання життя, яке, якщо Бог забере хоча б на одну мить, ми не зможемо продовжувати своє існування. Якщо ми візьмемо ось цю трійку монотеїстичних релігій, то цікаво, що іслам вірить в того ж самого Бога, в якому віримо і ми. Вони його називають Аллах, але це той самий Бог, тому що, наприклад, в іудаїзмі це Елохім, дуже співзвучні назви. Іслам також вірить, що був Ісус Христос. Цікаво, що хоч іудаїзм ближче до християнства, тому що саме з іудаїзму пішло християнство, але іслам, на відміну від іудаїзму, приймає Ісуса Христа. І цікаво, що мусульмани, вони очікують другого приходу Ісуса Христа, і що Він встановить царство Аллаха на землі. Дуже багато відмінностей та схожих моментів є і в іудаїзмі, і в ісламі, і в християнстві. Але, на жаль, іслам не приймає Ісуса Христа та Духа Святого як особистостей Божества, як частину Святої Трійці. Іудаїзм приймає Духа Святого і Бога Отця, але не приймає взагалі, відкидає Ісуса Христа навіть як пророка. В ісламі ж пророк Ісус Христос – це один з найбільших пророків, другий по більшості за Мухаммеда. Але ми, як християни, віримо, принаймні як адвентисти сьомого дня, віримо у Святу Трійцю, у Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Цікаво, що навіть не всі християни в це вірять, тому що, наприклад, свідки Єгови вірять в те, що Ісус Христос – це є просто Син Божий, Він не є він не має в собі божественної природи, він має в собі тільки людську природу. А Духа Святого вони вважають просто за енергію, якою Бог наповнює нас, щоб ми могли поклонятися Йому і звершувати служіння.
Якщо так дивитися, то свідки Єгови, вони чимось схожі на мусульман в цьому питанні. <clears throat> До речі, відкидання природи Ісуса Христа як відкидання того, що Ісус Христос має божественну природу, воно набуло дуже сильного поширення після того, як це вчення розвинув такий богослов, його звали Арій. До речі, Арій вважається одним з праведних мужів, і він був християнином, але в ісламі він вважається одним з праведних мужів, і його вчення, як вчення про єдиного Бога, про те, що є тільки один Бог Отець, а інші не мають божественної природи, воно там поважається. Однак ми знаємо, що єдине джерело про того, який є Бог насправді, це є Святе Письмо. Але Біблія, Старий Заповіт, і навіть в ісламі приймають Євангелія, в них це називається Інжиль, тобто вони приймають 4 Євангелія, і Старий Заповіт, пророки, да, закон, пророки і Писання. Цікаво, що Писання в нас, воно єдине. Але чомусь погляди на того, який є Бог, вони всі різні, як і в багатьох інших питаннях. Цікаво, чому? Сьогодні я хотів би не так углублятися в природу самого Бога і в Трійцю, тому що про природу кожного з особистостей Божества ми поговоримо в інших проповідях. Я хотів би подивитися на те, як ми можемо побачити Бога. Хоч єдине джерело, да, у нас у всіх одне, але не всі його бачать так, як його потрібно бачити. Я пропоную вам відкрити текст, з якого почнуться наші сьогоднішні роздуми. Це Євангелія від Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Які слова записані там? Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Питання. Хто такі чисті серцем люди? Як нам, тобто, щоб побачити Бога, нам потрібно бути чистими серцем. Тому постає ключове питання, хто такі чисті серцем люди, і якщо такі існують, да, якщо це можливо, як нам стати чистими серцем? Хто такі чисті серцем, як ви думаєте?
Ті, хто не мають лицемірства, лукавства, у кого чисті наміри.
Угу.
Навіть якщо вони помиляються, то людина кожна може помилятися, але вона з чистим серцем помиляється.
Угу.
У кого все в порядке с головой, потому что сердце
<laughs> Да, також правильно. Да. Ще які є думки по цьому? Дякую за відповіді. Правильні відповіді. Які ще є думки? Хто такі чисті серцем?
Мабуть, це люди, які схожі на дітей.
Схожі на дітей.
Це люди, які схожі на Христа.
Люди, які схожі на Христа, так. Які шукають Бога. Це люди смиренні серцем. Ви погоджуєтесь з тим? Щоб побачити Бога, потрібно мати смиренне серце. Чому? Тому що люди, які не мають смиренного серця, побачити Бога їм дуже заважають їхні якісь особисті переконання, якісь особливості їхньої культури. Кожна культура дає свій, скажімо так, відбиток на тому, як ми бачимо Бога. Але те, що наша культура ставить цей відбиток, це не означає, що Бог змінюється від залежності від нашої культури. Для всіх культур Бог один. І тому, щоб нам його побачити, нам бути треба чистим, намагатися максимально відійти від оцих культурних наших якихось звичок, стереотипів. Так. Також у нас є певні наші звички, які ми любимо, певні наші улюблені грішки. Тобто, якщо ми любимо якийсь грішок, ми намагаємося його виправдати, ми намагаємося сказати, ну, для Бога це не має такого сильного значення. Бог всіх любить, мене простить, якщо це гріх, але навіть якщо це так, то я не вважаю це за гріхом. Це стосується багатьох сфер нашого життя. Одежі, нашого зовнішнього вигляду, музики, яку ми слухаємо, фільмів, яких ми переглядаємо. Ми можемо казати, що Богу щось подобається або не подобається. Але тут немає двох правильних відповідей. Тут правильна відповідь тільки одна: Богу або подобається, або не подобається. І щоб побачити Бога, потрібно бути чистим серцем, потрібно звільнити своє серце, свій розум від оцих переконань, тому що вони не дають нам побачити саме того Бога, який зображений в Святому Письмі. Від початку історії, принаймні від початку нашої планети, ми бачимо, як усі три особистості Божества брали участь у творінні нашої планети, нашого Всесвіту. Принаймні нашої сонячної системи і тих зорі, які ми бачимо зараз.
Коли ми бачимо, що вони починають творити людину, ці особистості божества, Бог каже: створимо людину, ми створимо людину. Тобто там не одна особистість. Пишеться те, що Дух Божий носився над водою перед тим, як Бог почав відтворювати більш якісь, вдосконалення для нашої планети. Коли ми читаємо «І сказав Бог», ось це слово, ми читаємо в першому розділі Євангелія від Івана. І було слово в Бога, да? Це слово було Бог. Ми знаємо, що це Ісус Христос. Ісус Христос брав безпосередню участь у творінні нашої планети, у творінні нашого Всесвіту. Він брав активну участь і у всьому Старому Заповіті. Весь Старий Заповіт наповнений прообразами Ісуса Христа. Це і Авраам, який мав принести жертву свого сина, але ми бачимо, що він відтоді його не приніс, тому що Богу людські жертви не потрібні. Але це був також прообраз, урок. Усі жертвоприношення, вони нагадували про того істинного ягня, який має прийти на землю і викупити усі гріхи. Цікаве питання до тих, хто вважає, що Ісус Христос є творінням, а не є творцем. Цікаве питання, а якщо Він викупив наші гріхи, то в чому цінність Його жертви, якщо Бог міг створити ще одного викупителя? Викупитель мав бути унікальним створінням. І це можна побачити, якщо відкинути своє нерозуміння. Часто люди не хочуть розуміти триєдинство Бога, його три особистості, але розуміючи це як одне божество, тому що вони просто не розуміють, як це. Зазвичай 1 плюс 1 плюс 1 це дорівнює 3. Тобто, якщо є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, це має бути три Бога, а не один. Але ми віримо, що це все ж таки є один Бог. Питання в тому, що ми користуємося математикою, користуємося своєю логікою. Але існує також ще і божественна логіка. Існує логіка, яка не підвладна нашому розуму, принаймні поки що. Можливо, Бог, коли ми будемо на небесах, дасть нам змогу зрозуміти, як це 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 1, але поки що в нашій системі вимірювань це 3.
Тому це питання неможливо пояснити. Існує багато аналогій, що ось Бог – це, як знаєте, три агрегатні стани, якогось вещества, да? Це там жидкий стан, парообразний, твердий. Але це також не є правильним поглядом. Такий погляд він існує, що Бог був одним Богом протягом всієї історії. Просто спочатку він був Богом Отцем, потім він став Богом Сином, приніс себе у жертву, потім, коли він вознісся на небеса, цей самий Бог, він став, це одна особистість, вона просто перетворювалася. Це теж хибний погляд. Це, розумієте, триєдинство Бога, його неможливо пояснити логічно. Якщо логічно пояснити, чому Христос мав померти за наші гріхи, можна, тому що Він нас любив і має бути жертва за гріх, тому що покарання за гріх – це є смерть. Але це те питання, в яке ми маємо вірити. Я думаю, що окрім цього питання є дуже багато питань, які логічно обґрунтовані, які ми маємо вірити без всіляких сумнівів. І якщо Бог каже, дивись, ти оце зрозумієш, але трішки пізніше. Я думаю, що ми маємо знайти в собі це смирення і повірити і в цю вістку. У Новому Заповіті є один цікавий момент. І це момент, який дуже був недооцінений тими людьми, які зібралися, які були свідками цього моменту. Цей момент записаний в Євангелії від Матвія, 3 розділ, 15-17 вірш, з 15 по 17. А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся з неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ви розумієте, яку подію був удостоєний побачити і почути Іван? Три особистості Божества фізично об'єдналися, і це можна було побачити. Елен Вайт описує, що не тільки Іван, а деякі з того натовпу, які там стояли, вони також мали змогу і чути, і бачити того Духа Святого, який спускався на Ісуса Христа, чути слова Бога Отця: «Це син мій улюблений, що його я вподобав».
Але там був великий натовп, який слухав Івана Хрестителя. І тільки деякі з тих людей могли побачити ось цього Духа Святого, який спускався у виді голуба з небес, і почути голос Бога Отця. Як ви думаєте, хто були ці люди?
Чисте серце.
Це були чисті серцем люди. Таких людей не так було багато. Не так багато людей прийшло до Івана з чистим серцем почути ту вістку. Бо ми знаємо, да, що до Івана приходили і люди, які бажали йому зла, які працювали, скажімо так, на владу, тодішню владу, намагалися знайти в його словах якусь вістку проти тієї влади, якусь єресь. Але вони не могли цього зробити. А приходили також і люди чисті серцем, таких було меншість. Але вони мали змогу побачити Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Почути, принаймні, Бога Отця, побачити Бога Сина і Духа Святого. Питання наступне до цього уривку. А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Питання, що це за уся правда, яку мав виповнити Ісус разом з Іваном Хрестителем? Як ви думаєте? Що це за уся правда, яку мав виповнити Ісус з Іваном Хрестителем?
Написано пророцтво.
Угу, так.
Речь шла о крещении.
Угу. Так, хрещення. Так, що цим хрещенням?
Хрещення приймають грішні люди, так?
Угу.
І люди грішні.
Хрещення – це був, як мінімум, приклад для нас. Але, окрім цього, ми бачимо, що після хрещення зустрілися ось ці три особистості Божества. Ціль цього хрещення було явити Бога тим людям, які були готові його прийняти, показати Бога. Хрещення було тим моментом, котрий дав Богу можливість проявити себе, і після цього обряду люди, які були навколо, вони побачили Бога. Бачите, яка є велика функція у хрещення. Хрещення, після того, як ми приймаємо хрещення, люди мають бачити, що на нас є Дух Святий і що ми є тими синами Божими, яких Він вподобав. Оце є уся правда, яку хотів вчинити Ісус Христос. Ісус Христос хотів показати, що хрещення, крім того, що ми маємо приймати Його, після цього ми маємо змогу стати тими, на кому є Дух Святий, і через кого може говорити Бог Отець. Ми можемо стати улюбленими синами Бога Отця, яких Він не тільки просто любить, а яких Він і вподобав до своєї місії. Свою триєдиність Бог не використовує, щоб ускладнити людям життя. Це іноді, знаєте, ось питають, кажуть, що в Старому Заповіті Бог заборонив їсти свинину, а в Новому Заповіті їжте, що захочете. Я кажу, давайте подумаємо, для чого Бог заборонив їсти нечистих тварин у Старому Заповіті. Я питаю, він це раді прикола зробив? Ну, йому просто захотілося, щоб люди не їли ось цих тварин? Чи це була якась певна мета для цього? Бог не робить якісь закони, які ми маємо виповнювати просто заради того, щоб нас обмежити. У кожного закону є своя певна мета. Так і у природи Ісуса Христа, природи Духа Святого, у природи Бога Отця, у природи Святої Трійці є своя місія. Вона місія не в тому, щоб ускладнити людям життя, тому що вони цього не розуміють. Бог використовує свою природу заради спасіння людей. Бог використовує цю природу, щоб ми не думали, як нам отримати спасіння. Бог зробив спасіння для нас надзвичайно доступним, надзвичайно легким. Хоч і шлях спасіння на землі, він тернистий, він нелегкий, але отримання цього спасіння, воно для нас є абсолютно безкоштовним. Нам не потрібно для цього помирати, займатися самобичуванням якимось. Спасіння для нас є безкоштовним саме завдяки тому, що у Бога є ось така триєдина природа: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І у Бога була змога принести жертву свого Сина Ісуса Христа. Наявність Духа Святого, вона дає нам можливість мати Бога, який живе прямо в нас. Три особистості Божества можуть знаходитися в нас через Святого Духа і проявлятися у повній мірі, як він проявлявся, як Бог проявлявся і у житті Ісуса Христа. Завдяки тому, який є Бог, спасіння для нас є простим. Нам не потрібно думати про спасіння. Ми можемо подумати, чому Бог такий, який Він є, але ми не думаємо, нам не потрібно думати над набагато більш важливим питанням. Як нам спастися? Як спастися, записано у Біблії, і рецепт спасіння, він дуже простий. Ви знаєте, що кожен рік як мінімум 372 тисячі осіб тонуть. Просто тонуть, помирають від того, що потонули. Але дуже багато енергії також виробляється завдяки електричним станціям, які використовують воду. Є, окрім гідроелектростанцій, які використовують турбіни, існують такі також станції, які використовують енергію волн. Там є певні механізми, і від того, що вони колишаться, вироблюється електрична енергія. Той, хто розуміє стихію, може її використовувати на свою користь. Але ніхто не може підпорядкувати стихію собі. Природу людина не може собі підпорядкувати. Ми можемо тільки користуватися тим, що вона нам пропонує, тобто бути з нею в узгодженні. Якщо ми з нею не в узгодженні, ми можемо просто потонути і померти від її сил. Бог набагато сильніший від стихії природи, але в них тут є схожі якості. Якщо ми в Бозі, якщо ми знаємо, як використовувати ту силу, яка в ньому є, ми можемо брати від цього надзвичайну користь. Але якщо ми не поважаємо Бога, як деякі не поважають природні явища, ми можемо від цього загинути. Бог закликає до кожного з нас бути чистим серцем, відмовитися від усіх своїх упереджень, своїх звичок, улюблених грішків. Бог закликає нас стати смиренними і стати на путь пізнання Бога, якщо би ми опинилися у тій ситуації, коли Дух Святий сходив на Ісуса Христа, щоб ми були серед числа тих, хто зміг би побачити цю прекрасну картину. Бог закликає кожного з нас творити усю правду разом із Ним, як Він закликає і Івана Хрестителя. А творити цю правду ми можемо таким чином, що люди будуть бачити Божу присутність, Божого Духа на нас, і люди будуть бачити, що Бог нас любить. Амінь. Запропоную вам помолитися. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі за те, що Ти є таким, як Ти є.
За те, що, Господи, Ти маєш ту природу, яка в Тебе є і яку Ти відкрив нам через своє святе письмо. Багато людей не розуміють усієї краси того, який Ти є насправді. Вони намагаються своїм людським розумом пояснити Твою природу, яка є для цього розуму, вона є неосяжною. Ми, ніби мурахи, намагаємося зрозуміти, що думають вищі від нас істоти. Але Ти набагато більший, ніж людина від мурахи. Ти, Господи, нескінченно вищий за людей. І при всій своїй нескінченності Ти спустився на землю, Ти став людиною, щоби стати ближче до нас, щоби ми побачили, який Ти є насправді і якими ми маємо бути. Господи, дай нам творити усю правду разом із Тобою. Дай нам являти Тебе у своєму житті, відмовлятися від своїх улюблених гріхів, від своїх культурних упереджень, від своїх звичок, які заважають нам бачити справжнього Тебе.